Спекотні пішли дні. І знову ж 16 числа серпня 23 року достигає такий чудовий персик, як Посол Миру. Перещепив я його на Рубі Принц. Ось вже Рубі Принц пагін пішов. А Посол Миру буде в мене в нижній частині крони. Ось такі кабанчики гарні. Брав я його як Посол Миру, може, це і пересорт, але він дуже на нього схожий і м'якоттю, і смаком. Достигає в залежності від погоди. Може, трішки раніше Red Heaven, а може, і трішки пізніше. Він, бачу, більш такий вибагливий до теплих сонячних днів. Якщо тепле літо, то він достигне трішки раніше Red Heaven або разом з Red Heaven. Якщо холодне літо, то починає достигати вже після Red Heaven. Ну, це літо холодне, тому починає достигати пізніше трошки Red Heaven. Пошкоджується цей сорт клястером, треба обробляти. Минулого року йшли дощі і не доглядів, і вразили з клястером, і там небагато було плодів, але вони перегнили. Ось такі от, ну, цей самий крупний твердий. Десь вже був стиглий плід. От уже стиглий плід. Ось такий от кабанчик. Ну, тільки-тільки починає. От. Ще стиглий плід. То минулого року вони в мене згнили, а позаминулого було три плоди. То така цікава була желейна м'якоть, така насичено жовта. Мені смак сподобався. Спробую, які в цьому році.
Спробую цей самий менший плід поки, а вже той більший покладу, хай полежить. Трошки опушення в нього є таке от колюче, як скловата, але не таке вже сильне. Кісточка відстає, кислинка не сильна, ну цукру теж в цьому плоді не стільки, скільки хотілося б. Почекаю, коли ті самі крупні плоди достигнуть. Спробуємо тоді. Поки що цей плід не сказав би, що такий супер. Ось такий от посол миру. Взяв я ще один плід. Цей крупніший, щоб його задегустувати, зважити. 203 грами. Такий достатньо крупноплідний сорт. В цьому році його вага 150-200 грам. Дерево ще маленьке. Розкочегариться будуть плодяки по 300-400 грам. Ось так гарно в нього відстає кісточка. І така от гарна м'якоть. Ну, з цієї сторони, певно, найбільш буде солодкий. Зараз поміряю рівень цукру. Так. 11 брікс. Пробую на смак. О, видно, хтось і заліз всередину. Ну, в цьому плоді кращий смак. Так, з цієї сторони, де половинка стигла, то смак дуже хороший.
Смачний персик. Достатньо. Посол миру. У наступні роки буде, думаю, буде смачніший. Головне, що він гарно визрів. В принципі, дуже нагадує Red Heaven, але навіть трошки він більше мені подобається смаком за Red Heaven. Так що всім гарних врожаїв, до побачення.